Біфрен – спокій за ясної голови.
Музей Гончара разом із київським ЦУМом розробили благодійну колекцію одягу та сувенірів, гроші від якої у повному обсязі передадуть платформі Юнайтед двадцять чотири на відбудову України. Детальніше про цю ініціативу розпитаємо завідувачку відділу нематеріальної спадщини музею Івана Гончара Мирославу Вертюк. Пані Мирославо, вітаю вас.
Доброго дня.
Як взагалі виникла ця ідея зробити футболки, чашки, свічки, якісь інші сувеніри для благодійних цілей?
Ну, взагалі, я думаю, що це ідея не нова, вона очевидна, зрозуміла, і музеї України та світу дуже часто розробляють е, сувенірні колекції на основі своєї збірки. Проте, якщо говорити про цю колекцію, вона е, має намір е, бути корисною, продемонструвати користь культури в час війни. Тобто культура теж має свій голос, який має звучати. І якщо ми говоримо про війну, яка фактично оголошена, зокрема, і проти нашої історії та культури, то у нас є потреба поширювати її і стверджувати вже сьогодні, поки ще е, гримлять вибухи, поки тривають обстріли, культура має не мовчати, бо це наша сила. Якщо ж ми говоримо про традиційну культуру, яка дуже часто відображає наші архетипи, нашу силу, нашу віру, вона посилює нас у боротьбі. Тобто і саме така колекція дає можливість нам сьогодні проявити цю силу і поширити її для того, щоб, безумовно, швидше перемогти і розуміти, нагадати собі, за що триває наша боротьба.
А які картини ви обрали для цієї колекції? Чому саме їх?
Тобто для першого слоту, насправді це проєкт, який буде тривати цілий рік. Для першого слоту ми обрали, очевидно, знакові з нашої збірки картини і знакові взагалі для України. От одна з них – це «Козак Мамай», у нас їх є п'ять у збірці. Алло?
Так, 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 ми вас чуємо, чуємо, все в порядку.
Перепрошую, в мене перервався зв'язок.
Не страшно, ми саме нам показували режисери картини, які ви е, надали для цього мерчу, умовно кажучи. Так, е, Козак Мамай там точно був, а там був портрет жінки, так?
Обривається у нас, на жаль, зв'язок. Ми говоримо з Мирославою Вертюк, завідувачкою відділу нематеріальної спадщини музею Івана Гончара, який розробив благодійну колекцію одягу та сувенірів разом із київським ЦУМом, і продавши яку вони розраховують зібрати певну суму і передати її ем, фонду Юнайтед двадцять чотири на відбудову України. Пані Мирослава уже наче знову з нами, і ми зможемо продовжити нашу розмову. Пані Мирославо? Ні, поки не можемо, поки бачу периферійним зором, що процес у нас налагоджується. І пані Мирослава все вже підказує, що є зі мною.
Так, так.
Так, так, пані Мирославо, ці картини, які ви обрали, це, як ви говорите, такі культові, дуже відомі, особливо «Козак Мамай». Але ви сказали, що колекція, вона проєкт цілий рік триватиме, тобто будуть іще якісь інші.
Так, ну, якщо можна прокоментувати ще іншу картину.
Так.
Отже, якщо говорити про козака Мамая, тобто втілення ем, воїна, українського воїна, який виглядає е, на картині е, тихим та мирним, але з надзвичайною силою, яку він готовий продемонструвати е, на захист своєї батьківщини. Біля нього шабля, кінь. Ось, тобто він, ми його не бачимо в бою, проте він демонструє нам ту споконвічну силу, яку ми зберігаємо, і в потрібний момент ми готові її проявити. І це той воїн, який, очевидно, готовий стати на захист свого дому, своєї землі. Інший образ – це Уляна, це картина достатньо відомого художника з Переяславщини Панаса Ярмоленка, і у нас прекрасна збірка цього художника. А ця картина, вона одна з найбільш знакових, але ми бачимо в ній не лише красу, яку ми ототожнюємо, очевидно, з Україною, а ми також бачимо силу. В цій жінці дуже багато сили, і я впевнена, що цей образ стане до душі багатьом, і, скажімо, ті предмети в колекції, які можуть стати частиною вашого домашнього простору, і в ньому буде ця сила. Тобто мені здається, що він стане багатьом до душі. Наступні, наступна частина колекції буде різдвяна, ми вже над нею працюємо, і я думаю, що це буде прекрасна можливість наповнити ваш дім і простір українським Різдвом. Сувеніри – це так само можливість транслювати, здійснювати культурну дипломатію назовні. І е, я впевнена, що м, значна частина цієї колекції поїде за кордон, щоб розповідати е, світу про Україну, а також допомогти тим українцям, які виїхали, і через ці предмети вони можуть тримати е, свій зв'язок з Україною, з українською культурою, зі своєю ідентичністю. Тобто саме такі предмети, е, вони завжди допомагають зберегти себе.
Тобто я вважаю, що
Ну і тут не тільки зберегти себе, а ще й допомогти відбудові України, тому що, ще раз наголошую, ця колекція благодійна і сто відсотків виручки прибутку від її продажу будуть передані фонду Юнайтед двадцять чотири. Ой, ой, так, Юнайтед двадцять чотири, вибачте. Дякую вам дуже, пані Мирославо, що долучилися. Мирослава Вертюк, завідувачка відділу нематеріальної спадщини музею Івана Гончара, була разом із нами, і ми рухаємося далі.